Всім привіт! Їду я на риболовлю. Сьогодні 25 квітня, я знов вирішив прорватися до Десни. Що з цього вийде, будемо дивитися. Я вирушив дуже рано, в 10:50. Але ж невідомо, скільки годин я буду добиратися. Ну, трохи, думаю, часу по-любому останеться для риболовлі. Вирішив як. Зараз я під'їду до старого русла Десни в Погребах. Там є місток. І звідтіля подивлюсь, що твориться на лугах. Залито чи не залито. А далі буду вирішувати. Може, махну в Зазім'я там, де минулий раз був, а може, буду кудись прориватися. Заїхав в магазин, купив півторашку водички собі, а рибкам купив паніровочні сухарики. Це, хто розуміє, Троєщинський пляж. Буде, коли водичка уйде. Не хочу на початку своєї дороги мочити ноги, тому я розбуюся. Приблизно виглядає все отак. Тут їде обувка, боси я ще не крутив на цьому ровері. Поки що їду без проблем, але ноги мої вже у воді. До речі, водичка не холодна вже. А ось видно пляж, якщо видно, він весь під водою. Слухайте, ну можна їхати босим. Не холодно, вирішив я, поїду поки босоногим. Згадав пісню про босоного хлопчика. Це про мене. Зверніть увагу, яке красиве дерево. До речі, де повише, там сухенько. Але в мене будуть ще місця, де водичку треба перетинати. Приїхали. Як перебратись тут насправді я не знаю. Вертатись теж не буду я. Ну, попробую туди пролізти. Босим якось неприємно по таким камням топати. Хащами я пробираюсь поки що. Рибачок сказав, що далі не проїхав. Ну, я должен в цьому впевнитись. Ой, водичка зовсім тепленька в травичці. Ну, таке ми долаємо, навіть з ровера не злазимо. Ого, ого. Набрехав, злазимо. Ще можна зняти штани, водичка геть не холодна. Не хочу заброди одягати. Краще штани зніму. Яка тільки красота зараз.
Підкачуємо штанці. Босим краще не кататися. Якось я так взяв і об два зубця п'яткою ударився. У кого слабі нерви, не дивиться. Коротше, кров тече як з кабана. Зараз або перестане вона йти, а якщо не перестане, перемотаю тряпочкою. І, до речі, аптечку треба возити з собою завжди. Стало мені жарко. Ну і що я скажу, мені десь кілометр залишилось їхати. Я сподіваюся, що сьогодні я доберусь до тої місцевості, де я хотів порибачити. Якщо я доберусь, я обіцяю вам зловити чехонь. Хоч одну, но зловлю. Ще жде мене ось така дорога. Це я показую для тих, хто хоче сюди прорватися на автівці. Можна, але автівкою повинен бути трактор. Дивіться на ногу мою. Зараз підсохне все і будуть у мене нові калоші. О, прийдеться зняти штани. Те, що я зняв штани, мені не допомогло. Бо там дуже глибоко по яйця дійшов, намочився. О, там претендент, на якому я випробую шокер. Не дійшов я до того місця, куди хотів. Верніше дійшов, але його затопило. Там води по коліно, де я мав стояти. Погане містечко. Але щоб закидати, треба в воду заходити. Теж мені не дуже подобається. Їду вздовж Десни вниз. Якщо мені не попадеться цікаве містечко, то я вернусь туди, де другий брод я пересікав, і там уже буде й додому ближче. Я от не пам'ятаю, але мені здається, було це в 13-му році. І ми з товаришем йшли отут по пояс води було. В червні. Мабуть, трапилось те, чого я більш всього боявся. Затоплена дорога, і мені прийдеться маслати назад, об'їжджати, ну, кілометра 4 такі коло таке давати. Тільки вплав.
Мені ось треба отуди. Все. Я б був би врятован. Придумав собі таку пригоду. Зараз я спробую добратися до дороги, якою я минулий раз їздив на Зазім'я. І це буде або пан, або пропав. Або я витрачу час і рибалки сьогодні не буде. Але поїду на вечірній кльов в Зазім'я і щось допіймаю. Третю годину добираюсь на риболовлю. Ну, але цікаво, мені подобається, розузнав нові місця для себе. І якщо я доберусь на риболовлю, то в мене часу залишиться менше, ніж в дорозі я провожу. Ну, на то вони й пригоди. Проїжджаю зараз то місце, де на мене в минулий раз собаки напали. Хочу під'їхати до води і подивлюсь, може таки можна перейти ту заводь, яку минулий раз я не перейшов. Може там непогане містечко, так тут і залишусь. Доїхав я на цю місцину. Хижак гуляє, але тут білу не половиш. Високий обрив. В мене дежавю. Я знов намотав лугами, знову їду по трасі до дач Зазім'я. Знову зараз буду проїжджати Монако. І це все зі мною вже було десь днів 8 тому. Так. Звертаюсь до тих, хто гониться за досягненнями, хто хоче підвищити швидкість середню. Рахуйте. В дорозі я 4,5 години і проїхав 32 км. Це багато чи не багато? Де б був минулого разу, там зайнято. Але пройшовся по берегу, знайшов собі місцину, зараз покажу. Ось така поляна. Зараз буду розкладатися. А першим ділом я замішую прикормку. Що в цей раз у мене у прикормці? Це та каша, яка була в мене з позаминулого разу. Далі. Ріточка, я забрав твою кашу ось якусь. Рибам теж треба їсти.
Виявилось незручно тут замішувати, тому ми робимо так. Ось супер відро, де замішується кашка. І отак. Кормак кормом набив. Повідець у мене десь сантиметрів 70. Це той, що в минулий раз був. Наживляю я пінопласт і два опариша. Сьогодні два спінінга. Перший закидую. Потонув. Цепляю бубінці. Налаштував другий спінінг. Тут кормак у мене 150 грам і повідець 2 метра. Це чисто на чехоньку. Ну і як завжди огляд мого місця. Перший спінінг. До речі, називається крокодил. Тут у мене стіл. І розташував другий фідер отак, як я люблю. І тут у мене поруч ровер і речі. А зараз я буду їсточки. А їсточки я буду те, що Тарас поклав. А поклав Тарас горішки, якісь сардельки, сир. Але перед цим треба піти помити руки і умитись. Так просто. Ось і перша покльовка, не дає поїсти. Щось подьоргала і мовчить. Їм далі. Є почин. Ось така густірка. Нам таки треба. Вирішив другий спінінг витягнути, бо нічого не клює. Але там теж сидить отака гарна густірочка. Іди до сестрички. Перший готов до закидання, а другий запутався і настільки запутався, що прийдеться зараз відрізати і перев'язувати.
Гризимо горішки від білочки і чекаємо покльовки. Треба рибки горішка вдати. Сюди і сюди. І зараз попре кльов. Ріта заказувала чехонь, а мені потрібен карась. До речі, я по берегу йшов і двічі бачив, як тягнули карася, і гарного. Такого за пів кілограм, 700, то 600, може так. Заказував чехонь, ось вона клює. Ого, давить. Добро пожалувати на борт. Ось така красавиця. Щось сидить. Густірка. Якщо видно на фідер, яка покльовка. Я думаю, там чехонь. Вона. Ні. Не чехонь. А така просто дуже солідна густіра. Відкриваю секрет номер 2 гарного кльову. Перший — це я горішки кинув рибі, а другий секрет — це треба поплювати на наживку. Бачите, який прикол. Поплював на той спінінг, а клює на цей. Густірка. Навіть не густірка, плітка. Плотвичка. Щось довго не клює, хвилин 10 уже, а то й більше. А якщо довго не клює, треба перезакидати. Може, щось запуталось, може, травичка якась налипла. Корм заправив і закидаю. Опа, класично все.
Без коментарів. Щось не клювало, пройшов, прогулявся по берегу. Приходжу, і в мене тут так уютно на моєму місці. Перестало зовсім клювати. Перекинув. Вже хвилин 25 я жодної рибини не піймав. Бачите, довго не клювало, витягую, а воно запутано. І це причина. Нарешті покльовка. Оп. Густірка непогана. Прям тільки закинув, відразу клює. І я думаю, що це чехонь так робить. А ні. Це густіра. Зацепив той спінінг якось. Опа. Залікова. Нагадую процес риболовлі. Кормачок набиваємо першим ділом. Не дуже плотно, щоб воно вимивалося. Беремо пенопласт, надягаємо і беремо два опариша. Хто любить опаришів жарених, розкажіть. Прокоментуйте, хто любить. Ось так виходить. І закидуємо. От дивіться, один спінінг у мене коштує 300 гривень, а другий 3000. А ловлять вони однаково. Начепив камеру на груди, хочу показати від першого обличчя рибалку, а воно не клює. А що ми робимо, якщо довго не клює? Витягуємо і перезакидуємо. Набиваємо кормак, підчіпляємо свіженького опариша і закидаємо. Ні. Не забуваємо закривати опариші. Клювань не було, а ось така густірочка повісла. Залікова. Гачок наживив, кришечку закрив, кормушечка набита. Закидуємо втікачів на корм.
Я вже показував, я люблю отак. Щоб не знімати колокольчик. І колокольчик я рахую, нехай буде. Десь одвернувся, покльовку провтикав, а так чуєш. Шановні рибаки, знімайте завжди колокольчики. Он сусід новий прийшов, тяне, весь берег чує і рахує, скільки він зловив риби. Стара людина, а ума не нажила. Розповім, на що я ловлю. Ну, про снасті. Перший спінінг — це крокодил, катушка Ріобі Ексія начебто. Чи Кусіма Ексія. Це в мене на хижака я її ставлю. Шнур No Name. Тут теж шнур No Name, катушка Брайан якась. А спінінг Салмо. О, а тут клює в мене. Ну, насправді не важливо, чим ти ловиш. Блогери це все показують, розказують. Ну, це для того, щоб ми купляли снасті. Без цього теж не можна. І блогерів треба розуміти, вони цим живуть. Але я вже давно навчився їх дивитись і влавлювати те, що мені треба. Я дивлюсь, як вони відпочивають, як рибку ловлять. А на те, що вони ловлять, не цікаво. Ну давай клюй уже. Ну, клюй на камеру, да я витягую велику рибу. Витягую тебе, так уж і быть. Нічого нема. А ні. Малеча. Ну, не зовсім і малеча, чого ж я її не чувствую. Ось. На годиннику 19:30. Вирішив для себе ще півгодинки рибалю. Ну, може, хвилин 40. І починаю збиратися. Або якщо піймаю три рибини, почну збиратися раніше. Довгесенько не клює. Ну от як так? Покльовки зовсім не було, а рибина й непогано висить собі, спить там. Чого ти не клюєш? Заснула? Зато тут почало клювати, як я зайнят.
Здається, щось клює. Оп. Може й рано, а мо й ні. О, зацеп. Це рибина заводить тут в кущі, ну потім виходить взагалі. Хоп. На корму майже впритик. Я, правда, не жалів, набивав, регулярно кормив, трохи й розсипав, ну. Ой, гарна покльовочка. Ага. Рибинка ріточки. От ріточки дві чехоньки є. Ну що, план я виконав. Три рибинки піймав після того, як напланував. Оце мій улов за 3,5 години. Зараз ми зважимо. Сітка десь ще грам 300. Ну 2 кг чесних це полюбе є. Вже сонечко зайшло. Отак я все розклав. Зараз у сумки все ховаю. Мій уловчик. До речі, сміття з собою забираю. Якісь довгі збори в мене вийшли, але зібрався повністю, неспішно, все упакував. Хвилин 15 і на вулиці буде темно. Так що... Як завжди, першим ділом займаюсь рибкою. Промиваю і солю. Беремо таку штуку, яка називається дощечка. Оп. І зверху ложимо груз. Все, відправляємо в холодильник. Я вже вдома, рибка вже солиться. За сьогодні накатав я 60 кілометрів. 35 туди і 25 додому. Всім дякую за перегляди. До побачення.